Усіх вітаю. Сьогодні з нами начальниця відділу взаємодії засобів масової інформації Укргідрометцентру Наталія Птуха. І вона нам розповість, я сподіваюся, які погодні умови зимові нас очікують найближчими днями. Розкажіть, будь ласка, пані Наталя.
Вітаю, вітаю вас, вітаю наших глядачів. Дійсно, у нас на цьому тижні будуть змінюватися погодні умови, трошечки синоптична ситуація також набуде різноманітності у порівнянні з попереднім тижнем, коли в нас на погоду впливав антициклон і у поєднанні з холодним повітрям. Наразі цей антициклон буде вже послаблюватися і відходити у північно-східному напрямку. Натомість впродовж цього тижня на погоду в Україні буде вже впливати поле зниженого атмосферного тиску у поєднанні з більш теплою та вологою повітряною масою. І на додачу, звичайно, в полі зниженого тиску це будуть проходити атмосферні фронти, тобто буде більше хмарності та опадів. Якщо говорити про найближчі дні, то наступні дві доби в нас в Україні, крім східної частини, переважатимуть опади від невеликих до помірних у вигляді мокрого снігу та дощу. А ось по таких областях, як центральні, частково північні та південні, навіть більшість північних та південних, є попередження діє і на понеділок, і на вівторок, можливо, навіть буде утримання на середу, що в цих областях може утворюватися ожеледь, льодяна кірка на поверхнях, дротах та гілочках. Відповідно, це утворюється за рахунок того, що з північного сходу в нас ще холодне повітря в приземному шарі знаходиться, а більш тепле, воно більш легше, і з південного заходу воно якби натікає на холодне, і зверху опади починаються в рідкій фазі, а біля землі вони вже можуть замерзати і, відповідно, утворюється цей лід на поверхнях. Також, звичайно, на дорогах країни в нас зберігається ожеледиця, окрім південної частини, тобто слизькість ця також нікуди не дівається і подекуди може навіть посилюватися по цих регіонах, де ще на додачу буде ожеледь до ожеледиці. Щодо температурних показників, то найближча ніч по східних областях, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській та Запорізькій області, в нас значення температури вночі ще будуть одинадцять-шістнадцять морозу, а вдень три-вісім морозу. В усіх інших областях температура вже вища і становитиме впродовж доби нуль п'ять градусів морозу, на заході країни до плюс трьох. Трошечки тепліше завжди в нас Закарпаття, південь Одещини, Крим, там плюс три, плюс дев'ять. Починаючи з двадцять восьмого числа, тобто з середи, Вже нічні такі морози відступатимуть, ну, такі інтенсивні якось були перед цим в нас, і вже по всій території України вночі буде нуль вісім морозу, а в денні години вже температура коливатиметься від двох морозу до трьох тепла. На півдні країни навіть плюс чотири, плюс десять очікуємо. Ну, в принципі, такий температурний режим в цих межах буде зберігатися практично у нас до кінця робочого тижня. Щодо опадів, то е, вони в нас ще в вівторок і середу у більшості регіонів змішана фаза, мокрий сніг з дощем, крім сходу. В четвер вже практично у більшості областей вони можуть поширюватися, але вони будуть вже менш інтенсивні і, ну, більш так локальні, скажімо так, не по кожній області вони можуть розподілятися. А вже починаючи з п'ятниці і на суботу, там вже новий е, циклон з південного заходу може виходити на територію України і там вже спричинювати, ну, більш відчутні, переважно помірні е, опади. І знову ж таки нагадуємо, що циклон – це в нас дві е, температурні, скажімо так, е, повітряні маси. І є теплий сектор, є холодний. І ось холодний сектор у нас знову буде над е, західними областями, Північна, Вінницька і Черкаська, тому в цих областях переважно будуть опади тридцятого числа у вигляді снігу, а ось решта областей переважно південь, південний схід у вигляді дощу. тридцятого січня вночі у північній частині місцями невеликий сніг може бути. Ну і основне це те, що нам говорить, що під час проходження цього циклону певна перебудова в синоптичних процесах відбудеться, і саме в надходженні повітряних мас, і вже за цим циклоном він з південного заходу буде переміщуватися на північний схід, але це вже ми будемо з наближенням цих дат уточнювати, яка буде його траєкторія. Але основне це те, що за ним вже саме на тридцять перше число буде розпочинатися затік більш холодного повітря з північних широт. І там вже температура тридцять першого числа у західних, північних, Вінницькій та е, Черкаській областях знизиться, і вже вночі буде сім-тринадцять морозу, вдень п'ять-десять морозу. На Закарпатті е, два-сім морозу. У південній частині е, вночі і вдень становитиме один-шість тепла. Е, вдень тридцятого числа три-дев'ять тепла, навіть ще трошки вище перед цим буде. Решта території – це більшість центральних та східних областей. І в нічні, і в денні години тридцятого, тридцять першого числа буде від чотирьох морозу до трьох тепла.
Отже, вслід за потеплінням нас очікує знову похолодання, доволі відчутне, доволі суттєве. А чи можна сказати, на який термін і до яких температурних показників мінімальних це може сягнути? Бо зараз всі глядачі це цікавить, у багатьох квартирах холодно, немає електрики. Розкажіть, будь ласка, про це, як надовго і до яких температурних показників?
Е, Ми завжди наголошуємо, що офіційні прогнози і саме зі значеннями, на які ви можете спиратися, які ви можете закладати в свої плани, це три-п'ять діб. Якраз таки зараз ми можемо говорити оці показники максимум на тридцять перше число. Починаючи з першого лютого, це вже буде, е, наступний прогноз, завтра вже наші фахівці будуть уточнювати. Тому що за межами п'яти діб прогнозування ситуація синоптична може кардинально, інколи навіть кардинально змінюватися. Звичайно, так, тенденція зараз, е, зберігається до того, що ось останній день січня і перший там день лютого дійсно можуть бути трошки, е, знову морозніші, але поки що, е, ті показники, які наші фахівці озвучують, то це західні, північні області в нічні години сім-тринадцять морозу. Поки що в цих межах, але з наближенням кожен день якби, прогноз буде продовжуватися і, відповідно, оновлюватися.
А, скажіть, будь ласка, наскільки великий той фронт з холодним повітрям, з морозним, який, ну не фронт, вірніше, а якого розміру ці нинішнє формування, яке приносить до нас морози знову?
Ну, е, холодне повітря, воно буде надходити до нас з північних широт. Е, на півночі буде формуватися над Скандинавією антициклон, він буде охоплювати практично всю північну Європу. Антициклон – це коли спокійна погода, там без опадів, але у поєднанні з холодною повітряною масою, ну от перед цим у нас ось якраз таки було панування антициклону. Коли опадів нема, але холод він утримується. І, ну, така ситуація, в принципі, буде над північними областями Європи. Е, і звідти якби до нас буде затік цього холодного повітря втягуватися після того, як пройде, е, в нас циклон з південного заходу. От. Наскільки буде інтенсивне, складно сказати, тому що після проходження циклону певні збурення будуть в атмосфері, і тоді вже наші фахівці будуть оцінювати і прогнозувати детальніше по кожному регіону, якої інтенсивності і тривалості може бути це зниження. Тому треба уважно слідкувати за прогнозами саме Українського гідрометеорологічного центру. Вони єдині офіційні і, скажімо так, наперед, більше ніж на п'ять діб, знову ж таки, закликаємо не дивитися <laughs> краще, щоб, ну, не вводити себе та інших користувачів в оману.
Щодо опадів, скажіть, будь ласка, чи спричинять опади якісь лавиноподібні процеси в Карпатах, на заході України? Чи будете, чи буде Укргідрометцентр оголошувати якісь особливі рівні небезпеки в цих регіонах?
Е, Так, вже такі рівні оголошення нашим відділом гідрологічних прогнозів, саме лавинна небезпека вже є. І двадцять шостого — двадцять сьомого січня у зв'язку з підвищенням температури, е, з відлигою на високогір'ї Івано-Франківської області та у східній частині Закарпатської області очікується значна сніголавинна небезпека, це вже третій рівень, і в гірських районах існує загроза зсуву снігу на дороги. Тому, звичайно, мешканцям цих регіонів або туристам в цих регіонах треба бути максимально уважними та обережними. Закликаємо від утримання від походу в гори в цих районах.
Пані Наталія, як співробітник, вже закінчуючи, як, як співробітник Державної служби з надзвичайних ситуацій, що порадите людям запасатися сіллю, реагентами, я не знаю, що робити, бо я так розумію, ожеледиця і ожеледиця нас очікує доволі таки масштабна, і потім похолодання. Що ви порадите людям?
Е, ну, за порадами, звичайно, це ми трошки більше як, е, саме по, е, прогнозуванню синоптичної ситуації, а поради це вже такі більш суб'єктивні, дійсно більше до співробітників саме вже, м, е, служби, яка, е, займається саме у-, інформуванням населення і щодо складання порад. Для кожних регіонів це можуть бути різні, але, ну, такі загально прийняті під час ожеледі, ожеледиці на дорогах, то, е, звичайно, обережно ходити, виймати руки з кишень, можливо, якщо є й в-, можливість, е, придбати ці, е, льодоступи. Ну, скажімо так, о, знову ж таки, ми вже <laughs> цей етап пройшли, перед цим у нас, перед цими морозами також була, е, ожеледь і ожеледиця в циклоні. І, е, зараз, е, ну, більш інтенсивнішої, скажімо, с-, м, якби не очікуємо. Звичайно, вона по-, в деяких районах локально може і посилюватися, більш слизько ставати, але сподіваємося, що вже за цей зимовий період, який зараз у нас був, кілька тижнів, е, вже ця ожеледь, ожеледиця зберігалася на дорогах, е, в таких регіонах, як північні, центральні, частково південні і західні, е, то люди, сподіваємося, вже пристосувалися і якось знають вже, як правильно на неї реагувати.
Дякую, пані Наталія. Отже, в очікуванні ожеледиці і заморозків, і морозів, вірніше не заморозків, а морозів. Ми прощаємося. Дуже вам дякую, що приділили нам час. Усіх глядачів закликаємо дивитись наше відео, ставити лайки або дізлайки, коментувати. Коротше, брати участь в обговоренні. Що нам робити з цим далі? Дякую дуже, щасливо вам, гарного дня, на все добре.
Навзаєм, до побачення.